Добрий день, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. І так хочеться з вами поспілкуватися на початку нового року. Новий рік – це новий етап в житті кожного. І саме на початку року у нас є багато енергії, яку можна використати на свою користь, на користь своєї родини, країни. І хочеться вам побажати, щоб ви не втрачали надію, не опускали руки, а продовжували будувати плани і здійснювати свої мрії, цілі, йти до своїх бажаних результатів, незважаючи ні на які події. Бо життя, воно продовжується. І ми маємо велику відповідальність за збереження нашої країни, за збереження нашої родини. Ми маємо відповідальність за те, яку ми країну будемо передавати своїм дітям, внукам. Тому що саме ми зараз відповідаємо за те, що відбувається на нашій землі. І якщо вже ми зараз живемо, значить нам дано це випробування посильно. Зберіться силами, думками і дайте собі чіткий намір, що ми йдемо до перемоги, ми йдемо до миру на умовах нашої держави, що ми в себе в серці в ході цього важкого шляху не поселимо ненависті, злості, бо це буде з'їдати нас, а ми це пройдемо з почуття любові. Саме любов і світло, яке горить в, кож... в кожній душі нашого українця, запалює, запалює оту жагу до життя і жагу до життя нашої країни, незважаючи на великі біди, які прийшли до нас. Ми впродовж минулого року стали іншими, всі стали іншими. І все-таки ми стали більш рідніші один до одного. І саме ця єдність дає нам силу. Знаєте, хочеться вам подякувати за ті смски, які ви мені пишете, за той відгук, який я від вас бачу. Ще хочеться подякувати за ті питання, які ви постійно мені задаєте, також спонукаючи мене, стимулюючи мене до праці з вами. Бо ви являєтеся моєю підтримкою, а я в якійсь мірі являюсь вашою підтримкою. І дуже, дуже дякую саме за, ці, за цей відгук, який ви мені даєте. Хочеться побажати все-таки нам всім мужності і сили.
незламної віри в добро, яке однозначно поселиться, воно є і поселиться в нашій країні. І вся та темрява піде в минуле, всьому свій час. Тому давайте підтримувати один одного, бути людяними, чути не тільки свої бажання, але й чути бажання і потреби тих людей, які коло нас знаходяться. Це дуже важливо. Тому бажаю всім українцям, незважаючи, де знаходяться ці, де ми знаходимося, в окупації, як мені багато хто пише, з лівого берега Дніпра, Херсонської області або з окупованих областей Запоріжжя. Давайте підтримувати один одного в ці важкі часи. І все-таки незламна віра в перемогу, незламна віра, що ми нація українців, яка пройде це випробування і збереже свою культуру, історію, мову, і нам усім буде що передати нашим дітям, нашим новим поколінням. А те зло піде далеко в минуле. Давайте подивимося, давно ми не користувалися колодою ангелів-охоронців, ось вона. Давайте подивимося в цей дуже цікавий час, на початку нового року, які нам підказки дадуть наші ангели. Дивіться, карта «Можливість пробачити». Дивіться, дана ситуація, я буду переводити, дана ситуація в собі єднає багато цілей, виразити себе в цьому світі. Але тільки прощення, тільки прийняття всього, що є на нашій планеті, дасть нам можливість рухатися далі. І дійсно, багато нам горя принесли вороги, багато нам злого вдіяно, але саме головне не то, що проси, простити, а саме головне в своїй душі не поселити ненависть і злість, яка нам буде заважати жити і нас з'їдатиме зсередини. А все-таки із любов'ю, як я і починала це відео, відео, так, все-таки з любов'ю і з вірою в справедливість і в майбутнє продовжувати свій шлях, свій шлях визволення, свій шлях становлення, свій шлях добробуту.
І тоді нам відкриються повністю всі двері, тому що вищі сили на нашому боці, вищі сили підтримують добро, віру, віру людей, підтримують людей, які незламно вірять в добро, мир, любов і правоту. Ще раз вітаю вас з новорічними святами. Бажаю вам всім успіхів у новому році. Бажаю вам здійснення ваших мрій, усіх мрій, які у вас є. І саме головне, щоб наша основна мрія, єдина на всю країну, здійснилася самим кращим чином для нас. І важливо в ці важкі хвилини не забувати, завдяки мужності, яким воїнам ми можемо відстоювати свою країну, продовжувати життя і бути вдячними завжди в кожну хвилину за їх мужність, відданість і працю. До зустрічі, любі мої! Вітаю вас іще раз, дякую кожному. Люблю, цілую!